Всім доброго дня. Сьогодні, народ, ремонтуємо нашу буракотерку. Коротше, зламалася буракотерка. Як зламалася? Здох мотор. Згоріла одна обмотка у ньому. Він уже не крутить. Я його включаю, він уже так чути, як у гарчить. Коротше, поїхав я на барахолку, знайшов я такий моторчик. Опитний завод О К Б. Точенленпроммашин. Коротше, А О Л Г двадцять два чотири С. Такий моторчик. Той однофазник. тисяча чотириста обертів, двісті п'ятдесят ватт. Треба нам його підключити. Коротше, я приїхав з барахолки, там мужик, а я не включу тобі, бо нема цього. Немає викрутки, коротше. Включив розетку, воно погуділо, ясно, робить, робить, тестера не мав. Відірвався був дріт від конденсатора. Значить, то все діло. Привіз я, включаю розетку, а воно не робить. Зараз покажу, що не робить. Не робить того, що підключали, не знаю. Хто підключав, напевно, такі люди, яким абсолютно байдуже на то, як воно підключається. Так. Зараз розкручуємо цей блок конденсатора того дурного. О, зараз я вам все покажу, як воно гарно підключено було тут. За моторчик віддав триста п'ятдесят гривень. Думаю, це недорого за такий моторчик. Такий само аналогічний був на базарі. Теж просили триста п'ятдесят. Ну, той має двісті, той має сто двадцять ватт, цей має двісті п'ятдесят ватт. Так, ось відкрутили ми. Є. О. <laughs> Ой, боже, боже. Пачка сірників в подарок. О, там гроші. Сірники українські. Ні, грошей немає. Добре. О, бачите коробочку, дивимося, що тут за кондюки стоять. Треба знати, які. Не з цієї сторони. Угу. Безіменні. Ладно, от. Появився один дротик і появився другий дротик. Коротше, то діло є. Зараз ми включаємо отак, як воно є. Зараз ми його включимо, подивимося, як воно робить. Красиво. Прям хочеться, щоб він так робив. Отак. Є, є. Тримаємо, тримаємо, включаємо.
Ну, крутити то він крутить. Я так подивився, там ніяк нема тисяча чотириста обертів. Ладно, моторчик робить. <laughs> Зараз я розкажу, в чим прикол тут. На цьому моторі у нас є обмотка пе один, пе два і це один, це два. Це означає пе один, пе два це є пускова обмотка, це один, це два це є робоча обмотка. Він може крутити вправо, може крутити вліво, залежно до якої обмотки, з якої сторони ми підключимо конденсатор. Може робити взагалі без обмотки, без конденсатора. Так. Зараз беремо тестер, включаємо його на оми. Так, оми ми включили і будемо міряти зараз обмотки наші. Так, дивимося. Так, виключили розетки, виключили. Перша обмотка наша. Пускова. Має двадцять вісім і чотири. двадцять вісім і чотири ома. Робоча обмотка має мати менше. Вона має сім і сім ома. Так, що тут було підключено не так? Дивіться, я вже оті от, дротики тяв. Тут у нас от два товсті е, коричневі дротики. Оці, от, бачите? Два товсті коричневі дротики. Це у нас виходить один дріт з пускової, другий дріт з робочої. Вообще, що вони тут роблять? І воно включається в розетку. Ну, мало би так бути. Правильно, мало би так бути. Но. Но, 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 одне но. Тут один з робочої обмотки йде на конденсатор, а він має йти напряму в розетку. Тобто ми беремо цей дротик, переключаємо в розетку. Це у нас від розетки йдуть оці. О. От, пішло воно в розетку у нас. І тепер оцей дротик, вони не мають бути, пускова має бути йти через конденсатор у розетку. От. Так, дергаємо який це. Так, це є робоча обмотка. Робоча обмотка напряму в розетку. Тобто ми зараз включили оці два дроти. У нас йде білий, він з'єднаний з розеткою один, то він так має бути, але тут був у нас і коричневий з'єднаний. Тобто у нас були з'єднані ці дві, отак, отак, от, отак от, і включено в розетку, і до того всього діла ще в нагрузку конденсатор кинути. Ну то не діло. Так, тепер цей дротик ми з'єднуємо з конденсатором. Зараз у нас йде пускова обмотка на конденсатор, з конденсатора вона йде в розетку. І ось другий кінець пускової йде напряму в розетку. Так, зараз ми під'єднуємо конденсатор. Е, я не знаю, стане однієї ємкості, певно, не вистачить. Зараз попробуємо, певно, дві треба.
Так, однієї ємкості не вистачає. Під'єднуємо іншу ємкість. Так, оп. Є інша ємкість. Кури прийшли допомагати. Так, є інша ємкість. Пробуємо. О! Все. Оце видно, що мотор крутить і має обороти. Коротше, треба зробити отак. Просте підключення. двісті двадцять вольт, однофазний двигун. Так, асинхронник. З розетки подається ток на контакти С один, С два. Це робоча обмотка. Постійно вони там є. Потім зверху підкидується ще пускова котушка. Один контакт напряму в розетку. Ось він у нас іде напряму в розетку. Інший контакт це і це розетка. Через конденсатор в розетку. От, міняючи їх місцями, з'єднуючи цей в розетку, оцей контакт, я буду на цьому показувати. От є у мене конденсатор, ось. Отак от буду вам на хлопський розум показувати. От. Це є робоча двісті двадцять, це є пускова. Оцей, от можна сказати отак. Тут перемичка, тут конденсатор. От. Хочемо другий бік, аби крутився, навпаки. Тут перемичка, тут конденсатор. Вся математика. Так, ріжемо тут діло, викидуємо всі дротики, ставимо нові дротики і приєднуємо на його місце. Ну що, сверлимо отвор, я вже відмітив і закручуємо його. Без керна не добре, не можу знайти. Так, один є. Блін, болото слизько. Так, треба зачепитися. Не зачіпаюся. Вроді зима, вроді весна. Погода така. Є. Зачепився. Добре. Все, готово. Так, беремо наші болтики, беремо наш мотор.
Будемо класти. Так, що то у нас не йде. А йолки, тут сверло сім і пів, а не вісім. Вісімку я ж зламав, забув вже. Що робити? Треба тепер. Треба таке робити, що не, не бажано, але мусить. Так, розковирюємо. Піде. Не бажано такі діла робити, але що зробиш? Нема, нема сверла вісімки, треба на базар купити. Взагалі треба набір сверлів купити нормальний. А то я купив собі якесь говно. А ті, що поштучно купляти, там, де продають для токарів, там є хороше свердло, але хороша ціна. За сверло треба віддати мінімум тридцять гривень. Хороше. Погане двадцять. Так. Ладно, пробуємо на один класти. Спочатку хоча б. Далі злетів ремінь. То не добре. Нам треба на ремінь спертися. То тримати в руці. <clears throat> Не дуже важкий. Кілограмів три, два-три. Ну теж. Нащо тримати, як можна не тримати? Так, хопа. І сюди. Во. Так, гравера. Гравера нема. Потім пошукаємо, як попробую, як крутить. Сили немає вистачити, щоб покрутити. Так, і що у нас виходить? А, що у нас виходить? Що я не то там, не там просверлив. Не в тому діапазоні. Ну що, прийдеться зараз ще одну дирочку робити. Я відмітив лінію. І воно, видно, здвинулося, коли я відмічав. Не страшно, зараз зробимо другу. Так. Право. Право. Блін, як тут незручно. Ой. Нема мене. Я зайнятий. Робимо ще одну. Ах, гаряча стружка. Так, розковирюємо.
Має бути гуд. Є, є гуд. Добре. Став на ремінь. Прикручуємо болтиком. Так, гаєчку. Гаєчку. Не знаю, народ, відео, як воно косо, криво. Камера. Камера у мене нова вже. Не знаю, отак воно рівно стоїть чи ні. Зараз кадр рівний, без поняття. Нема смартфона, щоб подивитися, як воно рівно, нерівно. Буде, тоді подивимося. Так, чекаємо. А функції автогоризонту вона не має. Кому цікаво за камеру, пишіть, буде обзор. Так, є. Ну, здається мені, що прийдеться тут, помимо цього, само собою тут ми зараз приваримо ще полоску. Але помимо цього треба буде шайбочки ще. Так, ми його попустимо, щоб він більше звисав. Та ні, затягне. Щоб звисав. Шайби потім підкинемо для натяжки ремня. Так, чудово. Тепер. О, дивіться, вушко є вже. Не стане. А так? О, чудово. Так ми його тут і прибацаємо зваркою. Тримати буде. Ще таке друге, де воно? До речі, другого такого нема. Ну ладно, коротше, йдемо шукати листовий метал і то діло зараз прикрутимо. Ну ось, моторчик я прикрутив, приварив тут вушко. Все у нас готово. Зараз буду показувати, як він тре. Я вже протестував, покажу ще вам. Одне хочу сказати, добавив я трошки ізоленти там під кришку, щоб контакти ненароком не дотулилися. І конденсатори поставив старі, то в сумі є шість мікрофарад чотириста вольт. Оті старі лишаються тут, того що на моторі написано, що мають бути дві банки по десять мікрофарад на чотириста, на шістсот вольт. Оце вони. Но з ними мотор просто гудить страшно і починає грітися. Я не знаю чому. Е, мені здається, що то для такого моторчика двісті п'ятдесят ват це занадто. двадцять мікрофарад це замного для пуску такого двигуна. Можливо, я не правий, але я не хочу, щоб котушка пускова мені гуділа постійно. Котушка нормальна, опір добрий, все всередині нормально. От, лише що гуде <laughs> від тих конденсаторів дуже сильно. Так, ну що, запускаємо.
Все. Чудово крутиться. Кидаємо бурячок. Все, бурячка не стало. Потерло гарненько, все є. Тепер, думаю, це краще буду робити, того що він, як, як можна сказати, більше захищений. Той відкритий все-таки був, котушки, дротики, все це було видно. Цей закритий, ну одна біда, що з нього зняли вентилятор. Вдувати. Ну, я думаю, так як він буде запускатись буквально на, ну, <laughs> максимум на хвилину роботи, тому що відро двадцять літрів натерти — це буквально одна хвилина роботи. На цього його стане довго. Так, ну на цьому в мене все. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. З вами був MasterDimon. До зустрічі.